Ні, ну, давайте не будемо придиратися до слов, добре?
Ми фіксуємо.
Ви мене вирішили обучити, що мені робити, як мені фіксувати, чи що? Ну.
Ви можете фіксувати тоді, коли потрібно.
Да. Так. Так.
Якщо це, допустимо, якщо буде.
А хто це встановлює? Це ви будете встановлювати, потрібно мені фіксувати чи ні?
Ну подождіть, давайте розберемося. Якщо є неправильність якась в документації, да, тоді ви приїжджаєте, знімаєте, будете там розказувати, добре?
Давайте розберемося. Ну, і що? Я ще раз розказую. Ви мені будете розказувати, як мені знімати?
Я не буду, ну й ти мені не будеш розказувати.
А що я розказую?
Це частна територія.
Ну чудово, визивай поліцію.
Ну, визивай, Андрюха, дзвони.
Визивай, давай.
Визивай, що я буду.
Ну, дзвони.
Визивай.
Ти ж приїхав.
Ну так визивай.
Ні, ну визивай ти тоді. Якщо у вас, дивіться, якщо у вас конкретні якісь є питання, визивайте і будемо розбиратися.
Визивай. Та я сам розберу, що мені зробити. Робити. Спасибо, що ти мені порадив.
Хорошо. Но поки до нас питань немає, я прошу не знімати.
Да, дякую, що ти мені порадив.
Добре? І не викладувати уже зразу, блін, Фейсбук і тому подобне.
Ні, я відмовляю твоїй просьбі. Я відмовляю твоїй просьбі. Я хочу, викладую.
Відмовляю, ну так і все.
Звісно, да.
Да.
Все, да. І що? Да.
Хочеш визивати, визивай, питань немає.
Та я розберусь без тебе, хочу чи не хочу.
Ну так а чого ти на частній території починаєш розказувати, що ти тут взагалі знаходишся?
Ще раз розказую.
Це приватна власність.
Да.
Дуже, дуже чудово.
Ну, я ж визивай ментов, визивай ментов.
Визивай ментов, на. Визивай.
По формуванню території
Визивай ментов, да. Я знаходжуся неймовірно на скоєнні кримінального правопорушення.
Не наймові. Це ти взяв документи,
кримінальна.
Да. Які?
пофотографував.
Я це копії, блядь.
Це копії, да.
Копії.
Ну, а так оригінали хто тобі дасть?
Вони належним чином завірені?
Конечно.
Яким?
Є в оригіналі все,
Вот таким.
Яким? Ну чудово, що є в оригіналі.
дружище.
І що?
Та піздець, чи
Ну, так нічого.
Да, да, чудово.
козли, я.
Взяли три лісника, блядь, поставили печаті і цю одну ногу думаєте, що все. А де представник екоінспекції в акті достеження зелених насаджень?
Якої інспекції?
Є? Звичайно, Держекоінспекції.
Це що? Це що? Це приватна власність.
Яка різниця?
По формуванню території села. По формуванню території села.
Сплачена.
Землі під сінокосіння та випасання худоби. Робився проект землеустрою ізначально.
Да. Да.
Були сплачені втрати.
Да.
Далі.
Сплачені втрати я не бачу серед документів.
Конечно, їдь в земельний, візьми в архіві книжку і почитай.
Якщо сплачені, то питань немає.
Починаєш мені розказувати.
Ну, так а що мені забороняє фіксувати тут?
Хлопці, убедіться в неправомірних наших діях, а тоді приїжджайте сюди.
Да. Да.
Добре? Не заважайте нам працювати.
Давайте я сам буду встановлювати. Давайте я сам буду встановлювати, як мені діяти. Добре? Я ж вам не розказую, як вам, блядь, валити тут ольху. Чи отут різати, чи на 2 сантиметри нижче. Правильно? Ви ж мені не розказуєте, як мені тоді тут фіксувати ваші дії.
Тут взагалі я тобі більше скажу. На перспективу тут буде озеро копати.
Так.
Ти
Чудово.
Можна ще тоді приїхати.
приїдеш.
Чудово.
Да, ну, супроводжаючи документацію, все буде по закону.
Ну, хорошо. Добре, чудово. Буде чудово.
Ти хочеш оригінали подивитися?
Якщо воно відповідає чинному законодавству, ніяких питань немає.
Пошли до хати, я тобі покажу всі оригінали.
Ми саме зараз намагаємося зрозуміти, чи відповідає, чи не відповідає.
Пошли, я тобі покажу оригінали. Ти ж хочеш побачити на цю ділянку оригінали?
Я ще раз розказую. Мені закралася підозра, що там немає представника Держекоінспекції.
Та коротше.
Відповідно, 1045 постанови. Що все?
Хлопці, ми тут, я
Ну
Ти
можу
що все?
вивчив
ставити номер телефона, наберете,
Так.
1045, ти вивчив 650 і ходиш, блядь, чухаєш людям.
якщо що, добре?
Да, а що треба вивчити на твою думку? Ну що потрібно вивчити?
Те, що їм інтересно. Все,
Ну так і ми ж предметно розмовляємо.
Хлопці, ви на місці, ви не
Скажи, що потрібно вивчити.
Та не буду я з тобою розмовляти.
Ну так а що ж ти прийшов, ну, говорити на? Ну, ти ж сам прийшов розмовляти, давай поговоримо. В чому питання?
Ми ж уже все сказали, що все добре.
Ви прийшли мені розказати, як мені фіксувати тут чи що?
Я.
У вас в договорі, даже, давайте такий момент. В договорі написано до 45 сантиметрів. Там ми колоду знайшли більше 50.
50.
На метр 30, бля, як в договорі написано. Що ви про це скажете?
А ну покажи.
А от давай зараз покажемо. Да.
Зараз покажемо, там три лежить. І лежить хлист, в якому теж, якщо обрізати трьохметровку, теж буде більше 50.
Як ви це поясните? Ошиблися трохи, да?
Та нехай, так дивись, лист. Ти бачиш, яка це ульта? Вона трупана.
Та, блядь, ну у вас же ж, в ваших же ж документах написано.
Да яка разниця? У договорі написано що?
В вашому ж договорі, блядь.
Там написано трухло.
Трухла, блядь. Ну що, короче, ну це такий моментик, такий, ну как би.
Ми визиваємо, ну, працівників міліції. Визиваємо чи ні?
Та визивай хоч міліції, міліції вже немає, блядь, більше, блядь, 14 років, 10.
Ні, ну, ми будемо ссоритися чи, ну, розмовляти.
Так ми ж розмовляємо.
Ну,
Це ви прийшли ссоритися.
хто ссориться?
Визивай, та хоч визивай, я ж тобі не можу заборонити це робити. Ну.
Ні, так можна ж поговорити і не ходити, не знімати.
Ні, не знімати не можна, тому що ми громадська організація, знімаємо заради, блядь, власної безпеки. Те, що ви тут робите, да. Я звідки знаю, бля, що у вас тут на умі, блядь, зараз. Да. Да. <clears throat> Дивіться, колода яка хороша.
Ну, так що там 50?
Даже з цієї сторони. Даже з цієї сторони зараз поміряємо.
Ну, при тому, що там 50, то колодка.
А давайте поміряємо.
Бля, нема рулетки по собі.
Є.
40-42.
43.
Ну, 43.
Ну там є 40, 49 у.
43, то це на довжині, подождіть. 43, то це на довжині якій? На трьохметровій? Раз, два, три.
Да. А якщо там помірять, то там буде 50.
Ну. Давай ну ще одну поміряємо.
Дивись, а якщо тут помірять?
Да.
Дивись, отут 43, да?
Щось бояться, бач, хлопці, бля, щось нервуються, бля. Ні, так міряється на метр 30.
Я знаю, дивися, там 43, а тут 62. Якщо розділити пополам, то це буде.
Так так не міряється пополам. Ну нема такого, ді. Та почекайте з оригіналами. Нам поки достатньо копій, які ви надали.
Братан, дивись.
Там, де в договорі написано 45, а у вас тут більше 45 є 100%.
Братан.
Надо срочно договор переробити.
Що, з цієї сторони міряємо?
Так, друзі, давайте от в договорі там у цих діятелів вказано, що до 45 сантиметрів от наблюдаємо.
От з товщої сторони.
Да.
63, а з тоншої 49,7.
А з тоншою давай. Ну нормально, зальот. Раз. Оцей поміряй цю колоду.
Ну, а туди тоншим. Ну, якщо.
Ну це таких тут ще багато.
Да. Ну, тут теж 49.
А там поміряй.
Ну, тут буде. Тут 40. Ну, тут буде 45.
45 буде, да?
Да.
Угу. Тут ще глибина яка.
Ну, тут таких більш немає.
Нема, да?
М-м.
Одна тільки.
Да, одна.
Так. Я думаю, що це оцей пеньочок. Давай його сразу задокументуємо.
І ось диви,
Оце він, мабуть.
якщо помірять оцей пеньок. От.
60.
55.
Ні, це не той, та. Значить, тут десь грубший був пеньок.
Ні, я взагалі кажу 55. То на метр 30 він буде 50.
Так, подожди, а де ж це цей пеньок? Давай ну ми прикинемо, де тут такий пеньок здоровий. Де? Надо пеньок знайти. Щоб плюс 60 з плюсом був. А ось ми знайшли пеньок, з якого колода та.
Да, от 63 і 6.
Да, ось тут. Ота колода от звідси. Оце вони не мали права навіть відповідно своїх же документів різати. Але хто ж на це буде звертати увагу? Так. От ще одна. Ще одна колода.
64.
От, тоже зальот.
Тоже зальот.
Приїхали джигіти, щось почали дуже нервувати, блін, там все напрягає, що ви тут знімаєте. Ну, це після того, як я вийшов до ефіру. Почалась возня, там жил, бил, туди-сюди, щось там. Ну, от, я зараз відео це прикладу, подивитись. От, значить, який розклад? Поки ми тут ходили, дивилися, що тут за діяльність. Ну, перше, що ми виявили несостиковочку, це в документах вказано, що максимальний діаметр зрізаних дерев на висоті 1,30 м має бути не більше 45 см, але ми знайшли декілька, це так, самої біглої оцінки, самої першої, знайшли декілька колод, які перевищували понад 60 на висоті 1,30 м. Тому Нервуються чогось хлопаки, щось там те саме, щось там стартують, це не заважає нам викладати в соцмережі це відео. Нехай дивляться відповідні органи і вирішують, чи потрібна там представник Держекоінспекції, може зацікавиться хтось, може хтось з державних гілок влади побачить тут ознаки економічного злочину, нехай займаються. Ми попередню оцінку свою зробили, відео обов'язково буде, тому що це наша громадська діяльність, ми її зобов'язані показувати, подобається чи не подобається. На колінці, як я і вже казав, неможливо скласти попередню юридичну оцінку цьому. Ну, ми, оскільки ми організація, то є спеціальний юридичний відділ. Так, друзі, саме за моєю спиною це оці діятелі, які в 22-му році, після того, як нечисть вийшла з Київської області, почали рубати так само на, типа, на якась агрофірма розліснення робила, типа аля. Рубали, звозили ось сюди на купу. От. Виявили, що це все фуфло, і це є незаконно. Поліція вилучила цю деревину. І досі вона вже другий рік тут вже почорніла, лежить. Частково її там трошки вже підкрали. Не знаю, правда, хто був. Кучі були набагато більші. Ось, єдиний момент. Ну, роздайте селянам, роздайте людям, нехай беруть на дрова, що бачите, всі в точечках пораховані, все як положено. Отак вони і 2 роки вже тут лежать, вже висохли, якраз дуже добре вже підсохли, можна вже топити. Роздайте людям в селі, роздайте ці, зніміть ці вже арешти, вже все, ці дерева вже не восстановити. От. Якщо забирати екскаватор, то у вас немає ні політичної, ніякої волі в суда. Да? От. Ну, суд не задовільнив. А тут людям, щоб роздати, то ні. Деревина в арешті лежить. Ви судіть тих, хто її нарізав. Там арештовуйте. А це віддайте людям. Ні. Буде тут гнити, пропадати і таке інше. Отак і живемо. І це самі ті діятелі, ті самі, бля, які зараз рубають отам трохи далі на сусідньому полі. Ну вони зараз обложилися бумажками, там всякими, попередньо, типу, у мене є підозра, що вони там після того ще й торф будуть копати, бо що він прямо сказав, що там ставок буде копатися. Ми знаємо, як ці ставки ви копаєте, особливо в Макарівській ОТГ. Цих ставкокопів ми вже стільки позакривали, що просто капець. От, тому ми далі продовжуємо слідкувати за цими діятелями. А ви підписуйтесь на сторіночку, на канал в Ютубі. Не забувайте підписатись, бо багато дивиться, не підписується. Ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!